Друзі, вітаю вас на моєму каналі! І я приніс вам чудову новину, адже магазин Вахаграй запустив перший розіграш в цьому році. І призом буде новенький Ктан Nightbringer. Умови розіграшу будуть дуже простими, так що слухайте уважно. Перше, бути підписаним на телеграм-канал та інстаграм магазину Вахаграй. Друге, оформити замовлення на сайті від 2000 гривень. Третє, дочекатися результатів розіграшу і, можливо, саме ти отримаєш зоряного бога некронів до своєї колекції мініатюр. Акція буде тривати з 20 січня по 1 лютого цього року, а переможця визначить рандом. І як завжди, доставка від 2000 гривень є безкоштовною. А за результатами розіграшу слідкуйте на сайті Вахаграй або ж їх телеграм-каналі. А я ж бажаю вам всім вдачі! А тепер давайте розглянемо сам набір. Цей набір є ковтком свіжого повітря для всіх фанатів некронів. Раніше Nightbringer в нас був тільки у файнкастовій смолі, тоді якість саме смоли була не дуже, і я дуже радий, що ця модель нарешті вийшла в пластику. Її треба було дуже давно оновити. Також будемо чекати на Тразіна та на нового Десівера. Сподіваюсь, ГВ його випустить. Що ж у нас тут є? Просто подивіться, сучасні технології дають нам зробити красиву мініатюрку. Вона в нас є вся гіпердеталізована, дуже динамічна, тобто ці всі складочки його плаща, воно все вигнуте, воно красиве, блискавки, скарабеї. І особлива подяка художнику, який малював бокс-арт. Мені воно дуже подобається. Дивіться, як пофарбований метал. Тіло нашого ктана пофарбовано технікою NMM. Це не металевий метал, але він виглядає як метал. Це у нас дуже добре видно на його тілі, на плащі, на цих переливах фіолетового, синього та сірого металу. І окремо, як воно круто виглядає на самому лезі коси. Ну, арт просто бомбезний. Також нам ГВ люб'язно показує розміри мініатюрки в масштабі 1 до 1. Тобто на цьому арті ми бачимо, як вона буде виглядати. Ну, зазвичай є таке, що модельки вживу більше, ніж на артах 1 до 1. Це треба знати. Можливо, моделька буде трошечки більша. Що у нас тут є? На білому фоні красиво видно нашого героя. І в порівнянні із дуже-дуже древнім файнкастовим смоляним Найтбрінгером, який був як вкопаний з косою в одну сторону, цей виглядає просто шедеврально. Мені він дуже подобається. Що дизайн, що пофарбування. Це той випадок, коли цей некрон мені страшенно подобається. Тепер давайте ж розглянемо його ливнички. Але у нас є ще така штука, без якої ми не можемо обійтись, його instruction.
Інструкція тут досить маленька, всередині в нас буде всього-навсього один ливник для такого героя. І його статлайн. Поки я не бачив на нього рулів 40к, але ось як воно виглядає. Тобто тут статлайн його стрілкової атаки і його ХТХшної. З того, що я розумію, 14 атак на 2 плюс 8 силою 2-2, це є дуже боляче, можна вбивати звичайних марів пачками. А якщо нам зустрінеться якийсь сильний противник, техніка або щось подібне, у нас є 6 атак на 2+, 14 сила з четвертим АП, ви маєте на увазі тут четвертий АП, я сумніваюся, що хтось це зможе відкидати, хіба що якщо в нього є інвалід, це якийсь термінатор буде або демон з четвертим інвулем. І дамаг тут уже не другий, а D6 плюс 2. Тобто ви кидаєте кубик, скільки на кубику випало, і ви додаєте 2. Получається, в нас виходить саме діапазон дамага від 3 до 8. Це є дуже боляче. Тобто саме силові атаки косою це буде страшно боляче. І D6 плюс 3 криком його стрілковою атакою це не менш боляче, але в нас тут D3 атаки. Тобто від 1 до 3, але урон тут досить добрячий. D6 плюс 3, тобто маємо від 4 до 9 саме діапазон дамагу. Це мені чимось, знаєте, трошки нагадує мого улюбленого Віндикатора. Ну, раніше в нього був такий профіль, як зараз точно я вам не скажу. Інструкція, як ви бачите, дуже тонесенька. І що вона нам показує? Ось бачите, всього-навсього один ливничок і 90 підставка. І через його гіпердеталізований дизайн із цього плащика він весь розкиданий ось такими маленькими шматочками. Якщо я не помиляюсь, навіть у Void Dragon було два ливника, а цей ктан у нас складається з одного. Ось так воно у нас, дивіться, буде збиратися по шматочку. Не знаю, наскільки воно буде легко збиратися, але з Void Dragon в мене не було ніяких проблем. Окремо виділю, що у нас, дивіться, просто три пальчика вклеюються окремо до двох. Не знаю, навіщо це робили, хіба що через розміри моделі і через специфіку виготовлення саме литва. Тобто, як воно відливається під тиском в металевій формі. Далі коса, дивіться, у нас іде одною деталькою. Ця красива коса у нас виконана одною деталькою. Це круто. Так, що ми маємо? Дуже-дуже багато шматочків плаща, які вклеюються в його тіло. І постійно ця вся конструкція з мікро-мікро деталей збирається в нас в повноцінну модель. І це не кінець. Дивіться, нам постійно треба вклеювати щось. Тобто його ніжки, шматочки плаща, різні-різні тряпочки. Особливо мені подобаються ці, які матеріалізуються із кубиків. Подібне я бачив у героїв Некронів. Здається, в Психомансера було таке ж саме. І в Хрономансера було теж подібне.
Далі. Плавно ця вся конструкція на ніжках у нас стає все більше і більше, додаються елементи плаща. І принаймні ми тут будемо майже всю модельку вклеювати ці частинки плаща. Наскільки це буде приємно, можливо, ми дізнаємося в якихось із моїх підсумків. Далі ми вже приклеюємо йому блискавки, які плавно переходять в його підставку, і її доповнюють ще скарабеї. Скарабеї мені сподобалося тим, що вони виконані одним шматком. Тобто одна деталька з усіма скарабеями і одна деталька друга з іншого боку. І це плавно перейде в ось таке. Приклеїмо верхню частинку, додаємо підставку, ще трошки скарабеїв йому на одну руку, і в завершенні отримаємо ось таку мініатюру. Окрема подяка в тому, що показали нам, як модель виглядає пофарбована, але мінусом вважаю те, що не показали, які краски для цього потрібно використовувати. Тобто в старих наборах ГВ в інструкціях завжди робила табличку з фарбами, а тут цієї таблички з фарбами я не бачу. От це не завадило би цьому набору. Також не помітив, в нього є четвертий інвуль. Ну, для такого персонажа це не дивно і це досить потужно. Тепер сам ливничок. Ну, перше, що ми тут побачимо, це є підставка. 90 мм чорного пластика. Не 100, а 90. Подібне ви можете зустріти, наприклад, в Редемпторах або в Бруталісах чи Балістус Дредноута. І сам ливничок. Всього-навсього одна рамка, якої вистачить для такого героя. Хоч рамка одна, але деталей тут просто багацько. Дивіться, що в нас тут є. Ось так виглядає в нас вживу плащик, і дивіться, яка в нього класна деталізація. Тобто ці всі об'єми, всі ці кубики, все воно виконано на досить високому рівні, і це все буде досить приємно розмальовувати, але воно забере у вас, повірте, тонну-тонну часу. Так у нас виглядає мордяка нашого Октана. В порівнянні з попереднім Найтбрінгером небо і земля виглядає набагато цікавіше. Також сама коса, ну ви просто подивіться, яке велетенське лезо в цієї коси, воно розміром з цілого космодесантника Примаріс. Вигнута красива коса і шматочок його плащика виконаний ось так. Мантії, плаща, кому як зручніше. Виконаний, дивіться, неначе він тільки що матеріалізувався з кубиків. Далі його спина. Ну, спина непогано виглядає. Окремо безліч, безліч шматочків його плащика, блискавки. Є в нас одна нога покоротше і одна нога подовше. Також блискавки, якими ми кріпимо саму модельку до підставки. Інша рука, на яку ви будете ставити окремо два пальчика. Ну, таке собі рішення, тобто в одну детальку вклеювати два пальчика, це досить таке, да. Тобто, дивіться, два пальця тут, і ми вклеїмо три окремо. Ну, подібне я раніше, здається, не бачив, хіба що в Demon Prince, саме в нового Demon Prince, і ще в наборчику Єресевому на термінаторів катафрактів треба було вклеювати великий палець окремо. Ну, виглядає якось ось так.
Це у нас ніжка подовше. Знов таки блискавки і скарабеї. Тут у нас їх дві пачечки. Є у нас, дивіться, одна пачка скарабеїв, і тут помітно, що деякі скарабеї більше, ніж ті, що йдуть як сварма до воріорів. Тобто ці будуть трошки більші центральні. І є у нас ось така велика пачка скарабеїв. Ну, виглядає воно просто офігезно. І як же вони класно зроблені на цих блискавках. Так, модель цю після збірки треба буде дуже берегти, як і Void Dragon, але вона вам доповнить вашу колекцію некронів не тільки тим, що це є крутий, класний задизайнений герой, і по беку це є той самий ночовісник, якого ви могли зустрічати в книгах про Уріеля Вентріса, виданих Мольфаром, а це ще є повноцінний, дуже потужний юніт. Так що я сподіваюся, що ми побачимо ще одного Ктана в ближайшим часом, саме Десівера. Так що якось так у нас сьогодні вийшло. Коротенько вам показав вміст цього набора. Нехай вас не дивує те, що тут в нас всього-навсього одна рамка, але цього цілком достатньо, щоб зібрати такого прикольного, красивого героя. Я сподіваюся, цей розпак вам був цікавий, ви підтримуєте мій канал вподобайкою, коментарем та за можливості підпишетеся на мій телеграм-канал. Там часто виходить контент, який не виходить на ютубі, там я пощу те, що я збираю за кадром, і життя каналу за межами його стола і на його столі. Якось так. Так що бережіть себе і свої мініатюрки. Всім щасти!